Сьогодні нас запросили до вас, дуже приємно, що ви прийшли. Дякуємо всім, хто зміг прийти на, на цю зустріч. І ми дуже хотіли вам розповісти про українські інструменти, які побутували на території України всім давним-давно. Коли ще возами їздили, коли кобзарі від села до села ходили. Ви всі чудово знаєте, що були на території України такі співці народні, так? Як вони називалися?
Кобзарі.
Кобзарі, правильно. От. А грали ці кобзарі, були цілі братства кобзарів, ви знаєте про це все, так? Що е, об'єднувались із кожного регіону, були полтавські кобзарі, чернігівські кобзарі, харківські кобзарі. На Полтавщині та на Харківщині було найбільше кобзарів із усієї України. От. І грали кобзарі е, на е, різних інструментах, не тільки на кобзі, так? А на чому ще, може знаєте?
На лірі.
На лірі, на бандурі. Так, народна бандура. Ось ви бачите, народна бандура. Саме на отакій бандурі грали е, кобзарі. І на лірі. Ось ви бачите, колісна ліра. От ми сьогодні пограємо, ви зможете почути, е, який цікавий і незвичний для сьогоднішнього часу звук е, має ліра. Е, ліра, ви бачите, на що схожа ліра?
На скрипку.
На скрипочку, правильно, скрипалі зразу відмітили, що вона схожа на скрипочку. І отже, і виготовляли її скрипкові майстри ліру. І е, прийоми гри тут дуже схожі на ліру. І по звуку теж ви зараз почуєте, переконаєтесь в цьому, що вона дуже схожа на скрипочку. Сказав Господь Святим Духом, слухай Ною своїм ухом, строй ковчег, строй ковчег, строй ковчег, строй ковчег. Щоб у ньому розмістилось все, що в світі розплодилось,
От птиці до звіру, от птиці до звіру. Нашлю води превеликі, вигубити рід навіки, от птиці до звіру, от птиці до звіру.